Діти, ми розглядаємо з вами зараз кулисті нові модельки, які можуть використовуватися у нас в хімії для того, щоб ми могли моделювати неорганічну хімію, молекули і також молекули органічних речовин. І оце наші модельки, які також можуть.
Історія – це час, коли минуле оживає, нагадує нам про великі завершення, героїчні подвиги та цінності, що формують нашу ідентичність.
Історія – це не лише хронологія подій, це наше коріння, наші уроки та наш дороговказ у майбутнє. Вона вчить нас гордитися своєю країною, аналізувати минуле та не повторювати помилок.
Яка формула якої ви бачите, так, цю формулу? Давайте загадаємо.
Алкоголь – наркотична отрута, що діє насамперед на нервові клітини кори головного мозку. Регулярне споживання.